Всім привіт! Мене звати Артем Бронніков. Я працюю на факультеті АКТ на кафедрі КІТАР. І сьогодні я вам трохи розповім стосовно 174 спеціальності і проведемо невеличкий майстер-клас. У нас є дві освітні програми: це системна інженерія та автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Чим ми взагалі займаємось? По-перше, ми займаємось розробкою систем. Що таке система? Це поєднання у нас окремо йде як заліза, так і самої програмної частини. Отже, ми займалися окремо і програмуванням, і чимось таким от ручним, те, що ми можемо, наприклад, розробити якийсь там або предмет, або робота, або ще щось. Це насправді дуже цікаво, тому що ви, окрім того, що ви його програмуєте, ви також можете побачити, як воно буде все виглядати вживу, як воно буде працювати. Стосовно програмування, ну, як ви знаєте, зараз дуже багато різних мов програмування є дуже цікавих. Ми вивчаємо це у нас і плюси, C++, і Sharp, і Python, і інші якісь там окремі мови програмування, JavaScript, тобто це все, що зараз є найпопулярнішим. Ось це, чим ми займаємось частково, це у нас і створення API, створення сайтів і різних проєктів, які пов'язані з комп'ютерним зором, тобто з обробкою зображень, з базами даних і так далі. Плюс окремо у нас наші займаються хлопці та дівчата, наші студенти, це робототехнікою, ми самі займаємось, окрім цього у нас є 3D-принтер, можете на 3D-принтері щось надрукувати, наприклад, а потім його якось оживити, додати до нього двигуни, додати йому мозок, створити програму і вже якось з ним там займатися і так далі. Стосовно самого поняття робототехніки, гадаю, що ви це знаєте. Приблизно взагалі, що таке робот, це у нас розумна машина, яка може виконувати якісь там одні й ті самі дії, які, наприклад, людина не може виконати тощо. Стосовно комп'ютерного зору, це окремо те, чим я займаюся, дуже цікава штука, а також, тому що це у нас і системи стеження, системи ночного бачення, виявлення порушників, слідкування за дорогою, слідкування взагалі за цим, що відбувається навкруги, плюс це і військові справи можуть бути і так далі. Тобто це також дуже-дуже цікаво. Стосовно майбутніх професій, це можете, зокрема, працювати програмістами, можете тестувальниками, системними адміністраторами, спеціалістами різними, як системотехніки, систем управління і так далі, плюс і архітекторами систем, тобто це повністю керувати розробкою чи якогось там або програмного забезпечення взагалі цілої системи, програмістами відділів автоматизованих систем управління, координаторами і менеджерами IT-проєктів, плюс навіть можете стати керівником проєктів, якщо вже там через певний деякий час, коли у вас буде достатньо досвіду. Тобто все це ви можете досягнути, вступивши на нашу спеціальність 174.
Стосовно наших роботодавців, тут лише деяка частина їх представлена, це як можуть бути і IT-компанії, плюс наші компанії, які займаються вже автоматизацією, які відомі в всьому світі, є, мабуть, одним із найбільших представників автоматизованих систем взагалі в цілому світі тощо. Ну і тут у нас є окремо, також можете подивитися наші якісь контакти, то у нас є і сайт, і сторінки там в Телеграмі, в Інстаграмі тощо, там, тобто дуже багато всього цікавого можете переглянути. Гадаю, для вас це буде дуже і цікаво, і продуктивно, взагалі може оберете нашу спеціальність. Ну і давайте вже переходити до нашого самого майстер-класу. Ми будемо займатися з вами, саме використовувати таку мову, як Python, для розроблення кросплатформених додатків. Взагалі була розроблена така мова, яка називається, ну тут скоріше навіть не мова, а цілий вже напрямок, Flutter він називається. Це якраз для створення кросплатформених додатків, який в собі використовує мову, щось схоже на C, C++, щось на Java і інші всі ці подібні мови. Але ось розробники вирішили те, що їм краще за все саме чому Python, яка є найпопулярнішою мовою програмування, чому вона також не може бути використана для створення таких додатків. І ось зараз саме на етапі розробці є така бібліотека, яка називається Flet, за допомогою якої ми можемо саме створити такий додаток. Наприклад, для того, щоб я вже її встановив, цю бібліотеку, по-перше, ми повинні зробити її імпорт, тобто імпортувати нашу бібліотеку. Після цього ми створюємо нашу просту функцію в якості аргумента, тобто в якості параметра, що ми будемо тут використовувати. Для цього ми будемо розроблювати сторінку. Тобто ми кажемо, що у нас це page, яка буде використовувати всі елементи ось цього нашого Flutter, тобто Flet. І тут поки що ми робимо pass і робимо FTApp, тобто запуск нашої прикладки, target main. Після цього у нас це код для, звичайно, дуже простого якогось вікна, ми його запускаємо, і ось у нас з'явилося вже просте віконце, з яким ми можемо працювати якось і його видозмінювати. Тобто, ось тут в функції main у нас будуть вже прописувати всі основні параметри. Наприклад, давайте зробимо page, тобто ми, так як ми працюємо зі сторінкою, тут ми можемо обрати відразу Window width, наприклад. Ну, давайте зробимо йому 350, щоб у нас була довжина нашої сторінки, нашого програмного забезпечення тощо. Далі, window height, ну, нехай буде 600. І після цього ми кажемо page update, тобто ми оновлюємо наше вікно. І при запуску, давайте його навіть запустимо так, щоб ми бачили, що у нас відбувається. Flet run main.py. Ось наше віконце з'явилось. Далі після цього ми вже можемо додавати йому якісь зміни, тобто у нас це hot reload такий, тобто наше буде це віконце, повинно воно змінюватись, якщо ми щось будемо вносити, якісь додаткові зміни. Наприклад, page bg color FT colors, тобто ми кажемо, що будемо когось використовувати, ну, давайте щось зробимо блакитний, давайте blue 900 буде. Зберігаємо, і ось у нас при оновленні відразу ж бачимо, що у нас змінилось якось наше таке звичайне програмне забезпечення. Після цього давайте для нашого програмного забезпечення також щось до нього додамо. Пишемо page. Тут ми, що ми можемо зробити? Ну, давайте add. Ну, спочатку щось найпростіше, FT text. І, наприклад, напишемо Hello World, нашу улюблену фразу для програмування. Ось вона в нас якраз з'явилася. Як бачимо, що ми тут можемо додавати? Оце в нас віджети. Все, що в нас додається, це в нас так звані віджети. Нагадаю, що на кожного на смартфоні вони також використовуються. Тут це дуже цікаво і так далі. Тут ми можемо додати йому додаткові якісь параметри. Сюди ми, коли наводимо на текст, ми можемо відразу подивитися, що ми можемо додати. Як бачите, тут дуже багато різних властивостей. Наприклад, якщо ми хочемо змінити його size, ми напишемо йому size, нехай буде, ну, 20 пікселів. І ось наш якраз відразу ж змінився розмір. Те ж саме тут, ну, нехай буде 50, тоді ось у нас значно більше стає. Далі, color. Ми можемо сказати йому якийсь певний колір. Колір, наприклад, знову ж таки, ну, хай буде yellow, щоб у нас було таке патріотичне все. Ось у нас якраз змінився наш колір. Як бачите, тут взагалі не так дуже складно з цим всім працювати. Тобто найголовніше, мабуть, знати якісь основи англійської мови і вже можна хоча б щось зробити. Що далі ми хочемо зробити? Ну, по-перше, давайте ми це видалимо, створимо звичайний, так, це поки що ми оновимо, що у нас нічого не було.
Пам-пам. А давайте додамо якісь. Так, давайте поки що відмінимо те, що ми видалили, і хочемо ми додати якісь, щоб у нас, наприклад, використовувались інші додатки. Наприклад, змінимо ми шрифт. Для цього ми створимо директорію, яку називаємо assets, тобто це то там, де в нас будуть вони всі зберігатися, і всередині неї також створимо теку fonts. Після цього ми їх можемо, ось я завантажив два шрифти безкоштовних, ми їх сюди додамо, Refactor, і скажемо, що у нас assets dir, це у нас, тобто тека, де в нас буде все зберігатись, це у нас є assets. Далі, після цього ми можемо сказати, що у нас є page fonts, і тут ми створимо словник такий, так званий, де ми пропишемо двокрапка, кома і Ctrl-D. Перше, це назва нашого шрифту. Першого, нехай це буде Vetrino. Крапка O, тут його назва, тут Vetrino. Крапка OTF. Зберігаємо. І сюди ми якийсь там, наприклад, Brindan назвемо його, і тут ми скопіюємо path reference, наприклад, ось так, fonts, fonts. Те ж саме зробимо, ставимо на його назву, і тут скажемо, що воно у нас знаходиться в теці fonts. І ось тут, коли ми font family, наприклад, ми скажемо його, що у нас це буде Vetrino, зберігаємо Vetrino, Vetrino, начебто все. Ага, ось так от, пропустив слеш. І ось наш вже той же самий шрифт змінився. Якщо ми вкажемо йому ось цю назву, зберігаємо, то він також у нас зміниться. Як бачите, також з шрифтами достатньо легко працювати, лише що нам потрібно знайти якісь безкоштовні, тому що насправді за це дуже багато коштів витрачається на те, щоб, наприклад, той же самий якийсь шрифт використати. Той же самий звичайний Times New Roman, який використовується в Microsoft Word, він також коштує грошей, якщо ми хочемо його десь в своїх додатках використовувати. Отже, я це як саме шукав якісь безкоштовні шрифти, просто для прикладу знайшов ось такі два. Далі, що ми хочемо зробити? Наприклад, ми хочемо створити якийсь звичайний, найпростіший to-do проєкт, тобто це наші якісь завдання, що в нас були. Що ми для цього зробимо? По-перше, ми створимо якийсь view, Звичайна якась змінна, який в нас буде вже мати всередині. Вона буде в нас колонкою. І тут всередині цього віджета ми вже будемо прописувати якісь йому параметри. По-перше, що в нас тут повинно бути? Ми можемо створити FT row, тобто це в нас буде наш рядок. До речі, тут може зараз нам сказати, що воно щось йому не подобається. Ось так от краще зробити row. І тут всередині в нас буде наш рядок, в якому в нас буде, наприклад, text field, текстове поле, в якому у нас what to do, наприклад, напишемо його, зберігаємо. Також ми його повинні додати на нашу сторінку view. Ось сюди ми його І ось у нас воно з'явилося. Далі, після цього, ми можемо додати ще сюди до нашого рядку якийсь FT Floating Action Buttons. Одна і інша. Перша в нас буде, що у нас може бути? Наприклад, тут контент у нас буде іконка якась, яка матиме ім'я FT Icons, ну, наприклад, add, для того, щоб ми могли додати якийсь там проєкт, щось воно у нас там десь з'явилося. А тут ми можемо виставити йому width, щоб воно було видно нам, ну, наприклад, 150 зберегти. Ось воно у нас перша з'явилося, другу ми ще не додали. Також контент FT icon, де у нас name, тобто його ім'я цієї іконки буде також іконка, ну, наприклад, exit якась, щоб вихід з нашої там цієї програми. А що ми тут бачимо? Тут також ми можемо додати background color, нехай буде щось також в національних мотивах, FT colors, наприклад, нехай знову ж таки буде yellow, зберегти. Ось наша кнопка стала сама по собі жовтою. Також ми можемо тут color сказати FT colors blue 900. Ось вона у нас більш-менш тепер схожа на нормальну кнопочку. А також ми можемо попрацювати з іншою. Для цього, ну, давайте, щоб лишнє нам не писати, ми можемо ось так відразу ось сюди це все додати.
Зберігаємо. Так, у нас, мабуть, тут десь ось так от використовувати. Так, дивимося, нічого тут лишнього такого немає, начебто. Давайте перезапустимо. Іноді таке буває, що саме тому, що це ще на етапі розробці, воно не завжди відразу може щось там виправити всі помилки. Ну, давайте для більш того, щоб було трохи красивіше, давайте зробимо якось там 170, наприклад. Ось, у нас є. Після цього у нас є view. Далі ми хочемо не текст, давайте тут зробимо hint text. Тобто це буде текст, який у нас буде з'являтися, зникати, коли ми будемо щось сюди вводити. Далі ми повинні додати якийсь функціонал до наших кнопок. Для цього, так, давайте так, щоб трохи більше місця було у мене. Що ми можемо зробити? Ми ось тут можемо написати, наприклад, onClick exit. Це у нас буде якась функція, яку ми зараз з вами створимо. А вона також повинна бути всередині функції main, тобто функція всередині функції, для того, щоб у нас там def exit. Сюди ми передаємо, що у нас відбувається якась подія, буде відбуватися. Page window close. Ось так. Зберігаємо, і тепер, коли ми натиснемо на нашу кнопку, у нас відразу ж закриється наш проєкт. Тобто вже перший функціонал у нас є. Далі, знову ж таки, запустимо через термінал наш проєкт, щоб у нас був hot reload той же самий. І далі ми повинні що зробити? Після того, як у нас наш проєкт, тобто ми хочемо щось додати, якийсь, що в нас ті ж самі наші завдання, щоб за кнопочкою цієї Add у нас щось виконувалося, сюди додавалось. Для цього ми можемо, ну, давайте створимо також ось тут десь новий new task. Task буде дорівнювати ft, наприклад, ft text field. Так, стоп, text field view task, new task. Це в нас буде FT, нехай буде, ну, та ж сама колонка, в якій ми будемо додавати, нехай буде просто task, в який ми будемо щось додавати. Ми його створили, а також ми його повинні додати на нашу сторінку task. Зараз ми нічого не побачимо, тому що ми створили просту пусту колонку, де у нас взагалі нічого немає. А далі ми повинні що зробити? Далі ми додаємо також ось сюди ось нашу подію.
Ось сюди, вибачте, не туди, on click, add підкреслення new, кома. А тепер ми повинні його також створити цю функцію add new, def add new, також у нас це буде подія, і тут ми можемо що зробити? Ми, наприклад, в task controls, тобто елементи нашого керування, append, і сюди, тобто ми всередину нашого ось цього таску, нашої колонки, яка в нас тут є, ми будемо додавати якісь елементи. Наприклад, що це може бути? Ми кажемо, що у нас буде FT контейнер, просто який буде все зберігати. Всередині контейнера у нас буде контент FT, наприклад, ну, хай буде checkbox. Checkbox, де в нас буде, тобто у нас з такою галочкою, такою, що ми можемо там помічати собі щось, елемент. Checkbox, де ми беремо text field, так, text field, давайте ми трохи його видозмінимо. Ось це ми винесемо сюди. Наш текст our task, назвемо його, і кудись його сюди також винесемо. Що це, щоб нам було our task дорівнює. Так, є. Оновивши, це працює. Тоді ми беремо label our task.value. Зберігаємо. Тепер давайте перевіримо, натискаємо, і поки що нічого не працює. Чому? Тому що ми не все додали. Ми повинні також task control appends. Далі ми повинні оновити наше в даному випадку task.update, а також скажемо, що наше PPPPP our task value буде дорівнювати пустому, для того, щоб воно у нас щось оновлювалося. Вот туди. Натискаємо, ось воно у нас вже потроху починає з'являтися. Якщо то хочемо, можемо щось змінити, написати ще щось, ось воно з'являється, з'являється, з'являється. Де ми можемо відразу там, якщо ну, там повинні ми щось там, воно відмічатися, скажімо, ось так. Що ми ще можемо зробити? Ну, давайте трохи його якось прикрасимо. Наприклад, в даному випадку давайте подивимося, що ми можемо ще зробити. Label Style, label style у нас FT text style. Тобто ми змінюємо текст, стиль тексту наших ось цих ось додатків, які в нас будуть. І, наприклад, можемо зробити те ж саме font family зробити, нехай буде Vetrino, щоб у нас використовувалось. Плюс ми можемо, наприклад, йому зробити size, нехай буде 20 пікселів. Так, щось додаємо, і ось у нас якраз воно щось змінилося тут. Окрім цього, зараз подивимось, і можемо color йому зробити, нехай буде також FT Colors, нехай буде також жовтим кольором. Відразу оновлюємо. Завжди з кольорами така проблема. Давайте ще раз перезапустимо. Після цього, як ми натискаємо ОК, і ось у нас вже змінився жовтий колір, додався. Як бачите, наприклад, що там sleep, байдуже, їсти можемо написати українською мовою, воно також буде все працювати. Спати, канікули. Ось воно у нас все додається. Як бачите, навіть цей шрифт підтримує і латиницю, і кирилицю. Тощо. Ну і вже в нас реалізована якраз кнопочка виходу. Як бачите, дуже цікаво, дуже прикольно і дуже все це просто робиться. Окремо, для того, щоб, так як ми зараз це робили, просто звичайний проект, для того, щоб його перетворити, наприклад, на той, який буде крос-платформою, тобто ми можемо натиснути Flet, так, мова, Flet run, Flet build, build APK. Натискаємо Enter, і в нас відразу починається ось тут створення нашого того ж самого APK файлу, який на звичайному телефоні на Android буде працювати. Так само можна зробити і для iOS, так само, от, якщо ми тут пропишемо не Flet Build, а Web, наприклад, то тоді ми створимо PWA, Progressive Web Application. Тобто це в нас буде якраз програмне забезпечення, яке може бути там десь в якості сайта використовуватися і так далі. Насправді, якщо ми зараз подивимось, то більшість всіх додатків, які створюються, вони самі є PWA, тобто Progressive Web Application, такими додатками, де ви завантажуєте, можна сказати, браузер для себе, яким ви можете користуватися для того, щоб заходити в ту ж саму гру, якесь там програмне забезпечення і так далі, щоб їм керувати, користуватися. Тощо. Ось зараз у нас якраз відбувається створення нашого того ж самого APK файлу. Як бачите, тут насправді дуже багато чого можна ще додавати. Це, звичайно, дуже-дуже простий якийсь проєкт. На жаль, що воно достатньо довго створюється.
Отже, ну, можливо, якщо є питання, ви можете позадавати мені їх зараз, поки воно створюється, потім я ще вам дещо покажу та розкажу, там буквально 1-2 хвилинки. Якщо мені хтось ще допоможе з тим, що де можна подивитися запитання. І так далі. Давайте вже зайду сам. Добре. Якщо є запитання. Так, поки що не бачу. Стосовно створення, ось воно вже починає саме білдитись, тобто ще трохи і вже буде майже створено APK файл. Він зараз ось тут з'явиться. Бачу якийсь фідбек. Будується, будується, але поки що ми не можемо це, на жаль, все зупинити. Якщо потрібно, можете поки що позадавати питання. Не бачу нічого. Дуже цікаво, тому що, використовуючи ту ж саму мову Python, яка зараз є, мабуть, на однією з найлегших мов програмування, взагалі ми можемо також створювати ті ж самі додатки, які вже можуть використовуватись в будь-якій там операційній системі, тій же самій і на Android на нашому телефоні, навіть на iOS, але ще що для iOS, ви знаєте, зараз дуже багато таких проблем саме створення цих додатків, тому що дуже багато там дозволів потрібно, скажімо так, для того, щоб воно у нас змогло працювати. Отже, тому потрібно саме мати Mac OS для того, щоб його запустити і вже на ньому щось робити. Те ж саме це, якщо той же самий Flutter встановлюється, то йому також потрібно буде, щоб працювати з іншими мовами. Ну, стосовно прогресії Web Application, тобто веб у нас є, йде всюди, ми також можемо цей наш додаток перетворити в веб, але як бачите, що саме його створення, воно витрачає дуже багато часу. Тому зараз я вам ще, коли воно добілдить, а ось саме воно якраз у нас вже і створилося. Success. Як бачите, все є, і ось тут в вкладці Build у нас з'явилося наше програмне забезпечення. Що стосовно цього, дивіться, це я робив також свій MyToDo, такий проєктик, він має ось такий вигляд. Це таке також, де ми використовуємо базу даних, ще щось, наприклад, можемо змінювати той же самий тему нашу. Якщо нам потрібно, можемо щось змінювати, наприклад, там hello написати, edit, і ось вона у нас там змінилася назва, текст, my text is here, наприклад, edit, ось він там, я якось його змінив, то можна ще щось там видалити і так далі. Тобто це все працює з внутрішньою базою даних. І також воно було створено, тобто, ну, щоб не затримувати час, у мене є оцей той же самий наш програмний додаток ось тут, він так само виглядає, так само можемо з ним якось там працювати, щось змінювати, тощо це якраз використовуючи ту ж саму базу даних. Edit. Як бачите, тут невелика проблема, що саме йде з шрифтами тощо, але ось воно все працює. Ось такі справи. Дякую за увагу. Якщо є якісь питання, можете задавати.